В Україну прийшов антициклон. Синоптики обіцяють суху погоду із туманами. Як повідомила Наталка Діденко, очікується, що антициклон утримається протягом 9-10 листопада, забезпечуючи суху погоду по всій країні. За винятком невеликих дощів, можливих лише на півдні. Хоча сильних заморозків поки не прогнозують, українцям варто підготуватися до туманів, які можуть знижувати видимість у ранкові та вечірні години, особливо на дорогах. Водночас у деяких регіонах хмарність чергуватиметься із сонячними проясненнями, створюючи досить комфортну атмосферу. Температурні коливання будуть помірними, вночі повітря охолоне до +2, +7 градусів, лише у ніч на неділю можливі слабкі заморозки на заході країни. Денна температура 9-10 листопада становитиме +4, +7 градусів тепла, а на півдні та на Закарпатті до +8, плюс 12, що дозволить насолоджуватися приємною осінньою прогулянкою. У Києві синоптики прогнозують суху погоду із незначною хмарністю. Вранці та увечері 9 листопада в столиці очікуються тумани, через що видимість на дорогах може погіршуватися. Температура у темний час доби сягатиме +3, плюс 5 градусів тепла, а вдень підніматиметься до 5-8 вище нуля. Українцям радять насолодитися теплою осінньою погодою, адже вже за кілька днів до нас прийде справжня зима. Варто готуватися до значного похолодання та снігопадів. Згідно з даними радару погоди Ventusky, перший серйозний сніг слід очікувати вже з 15 числа. Атмосферний фронт із південного заходу накриє Буковину та Прикарпаття зранку, а до кінця дня снігові опади поширяться на західні, північні та центральні області. На Україну насувається хвиля потужних снігопадів. Перший сніг очікується вже із середини місяця. А поки тут пануватиме хурделиця, в Іспанії та Домінікані хазяйнує велика вода. Якого лиха наробили повені? Про це вже за мить. Підпишіться і почнімо. Згідно з прогнозом погодного радару Ventusky, морозні опади накриють наші широти із 15 листопада, тобто вже з наступної п'ятниці. Синоптики прогнозують інтенсивні снігопади, які охоплять територію всієї України. Спершу атмосферний фронт із південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття. А до кінця доби 15 числа снігопади накриють західні, північні і центральні області країни. 16 листопада негода накриє східні, південні, центральні і частину північних областей. До кінця цього тижня очікується суха і відносно тепла погода по всій країні. Хоча перші сніжинки вже пробиваються у Києві та Харкові. Притрушує білим дороги, дахи будинків та дерева. У ніч на 5 листопада у столиці вперше цієї осені температура повітря опустилася до мінус 2 градусів.
Бачили перший сніг і в поки що непідконтрольному нам Донецьку. На Курщині, де йдуть бойові дії, теж засніжило. Там на землі вже товстий шар опадів. Біла ковдра дозволяє приховатися російським окупантам, які вже ніколи знову не візьмуть до рук зброї. Показує свій характер погода не лише у наших широтах. В Іспанії тривають аномальні повені. Після рекордних опадів у Валенсії затопило Барселону. Місцевий аеропорт скасував рейси, а приміські потяги зупинили рух. В регіоні Каталонія, до якого відноситься Барселона, введено червоний режим небезпеки, адже дороги для автівок більше схожі на корабельні гавані. У будинках заливає сходи. Люди буквально опинилися у водяній пастці. Загалом стихія в Іспанії вже забрала життя 217 людей. Іде під воду і популярна серед туристів Домінікана. На країну обрушилися сильні дощі, через що почалися повені. Транспорт доводиться штовхати руками, не можуть вчасно дістатися місця призначення і екстрені служби. Закликаю вас підписатися на канал Сейчас, аби бути в курсі новин України та світу. Дякую за довіру.